Ласкаво просимо на канал Business Jet. Bombardier Global сім тисяч п'ятсот у дві тисячі двадцять шостому році залишається одним із найпрестижніших і технологічно досконалих літаків у світі, що привертає увагу як цивільних, так і військових структур України. Його унікальні льотні характеристики, висока дальність польоту та комфорт перетворили цей літак на символ стратегічної мобільності і елітного транспорту нового покоління. Українські авіаційні фахівці у дві тисячі двадцять шостому році активно досліджують можливість інтеграції Global сім тисяч п'ятсот у державні програми швидкого реагування та перевезення урядових делегацій на великій відстані. Літак має дальність польоту понад чотирнадцять тисяч кілометрів, що дозволяє здійснювати безпосадкові рейси з Києва до Токіо чи Вашингтона. Потужні двигуни G E Passport забезпечують максимальну ефективність палива та тишу в кабіні. Система управління польотом, оснащена сучасними авіоніками, дозволяє екіпажу працювати з мінімальним навантаженням навіть у складних погодних умовах. Українські льотчики, які проходили навчання за міжнародними програмами, відзначають, що Global сім тисяч п'ятсот демонструє ідеальний баланс між потужністю, дальністю та безпекою. У дві тисячі двадцять шостому році в Україні літак розглядається не лише як V I P-транспорт, а й як потенційна платформа для розвідки, зв'язку або медичних евакуацій у рамках оборонних потреб. Завдяки великій площі кабіни літак може бути легко переобладнаний під різні завдання, від командного пункту до літаючого госпіталю. Це відкриває нові горизонти для української авіації, яка поступово модернізується, орієнтуючись на стандарти НАТО. Салон Bombardier Global сім тисяч п'ятсот вражає розкішшю: чотири зони комфорту, спальне місце, кухня і навіть душова кабіна. Проте головна перевага для України полягає в його стратегічній автономності: можливість пролетіти через океан без дозаправки створює безпечні маршрути для високопосадовців. До дві тисячі двадцять шостого року Україна планує розширити парк урядових літаків, і Global сім тисяч п'ятсот розглядається як один із головних претендентів завдяки своїй надійності та репутації. Цей літак уособлює нову еру для українських повітряних сил, поєднання цивільної розкоші з потенціалом оборонної гнучкості, що відображає прагнення країни до високотехнологічної модернізації та стратегічної незалежності.